Брати та сестри, хотів би сказати разом з всіма вами: слава Ісусу Христу! Ми є щасливі люди, тому що ми можемо бути в церкві разом з братами, разом з сестрами, молитися до Господа і чути Його голос. Я хотів би, щоб ми всі були настроєні. Я знаю, що дуже тяжко в п'ятницю, і нас немає так багато людей, але щоб ми уважно пам'ятали, що Бог вже говорив, що, можливо, проговорить до наших сердець, щоб нам все це слагати в наші серця, і щоб нам мислити над тим, і щоб приміняти в нашому житті. Знаєте, я чув таку історію, що тут в Америці, я не пам'ятаю, як його звали, по-моєму, Біл. І один такий, він приходив завжди в церкву, і я так собі представляю, мабуть, і в п'ятницю він приходив, і всі будні дні, і на молитву скрізь ходив. І тако сідав спереді і каже: «Господь, я тут, я здесь». І він так постійно ходив, постійно приходив. Він приходив на зібрання і постійно так говорив. І настав час, коли він попав в лікарню. Він був в лікарні, і йому дуже так тяжко було, нікого не було, він був хворий. І він почув такий голос: «Біл, Господь здесь». Слава Богу, брати і сестри, я знаю і вірю в те, що якщо ми будемо приходити перед Бога щирим серцем, якщо ми будемо приходити перед Бога з правильними мотивами, Господь обов'язково Він нас буде благословляти, обов'язково Він нас буде проводити. І, можливо, колись в нашому житті настане час, коли нам буде так тяжко, так написано в Біблії, що коли настане день злий, коли прийде день злий в наше життя, то я вірю і знаю, що Господь, Він проговорить до нас і скаже Ваня, скаже друге якесь ім'я наше, брата чи сестри, що Він є тут. Слава Богу! Хочу читати текст Святого Письма, це буде Євангелія від Луки, 17 розділ з 11 по 19 вірш. <clears throat> Идя в Иерусалим, он проходил между Самарией и Галилеей. И когда входил он в одно селение, встретили его 10 человек прокаженных, которые остановились вдали и громким голосом говорили: «Иисус, наставник, помилуй нас». Увидев их, он сказал им: «Пойдите, покажитесь священникам». И когда они шли, очистились. Один же из них, видя, что исцелен, возвратился громким голосом, прославляя Бога, и пал ниц к ногам его, благодаря его, и это был самарянин. Тогда Иисус сказал: «Не 10 ли очистились? Где же 9? Как они не возвратились воздать славу Богу, кроме сего иноплеменника?»
И сказал ему: «Встань, иди, вера твоя спасла тебя». Слава Богу! Знаєте, таку історію я зачитав, вона происходила десь між Самарією і Галілеєю, по путі в Єрусалим. І в цій історії брали участь 10 прокажених людей, і був Христос, і, мабуть, ще натовп людей, який ішов і це все бачив. І, знаєте, я хотів би трошечки звернути увагу свою і вашу на цих 10 прокажених людей, які хворіли, які мали таку дуже тяжку болезнь. Знаєте, я сьогодні заявляв, що в мене поздній авінь, і моє тіло, воно має таке, неудобно мені, некомфортно. І я представляю собі, що ці люди прокажені, вони були набагато в гіршому состоянні. Мені не сильно добре, я буває не можу спати ночі, тому що ця, якби воно мені мішає. Але в цих людей воно було состояння набагато гірше. Чому? Ці люди, вони не могли бути разом в обществі, разом в спілкуванні, разом з іншими людьми. Вони не могли бути діти, якщо були діти, своїми батьками, а можливо в них були дружини, свої діти. І всі ці люди, вони були вне общества, вони були ізгоями. Більше того, коли хтось ішов і наближався до них, вони мали кричати, що я нечистий, що я нечистий, ти до мене не підближайся, я прокажений. І ось в такій ситуації ці люди, не написано, скільки років вони проводили. Но я знаю, що вони були і в голоді, і життя їхнє було без ніякого комфорту. Я хотів би, щоб ви собі на мить представили, як тяжко і важко було цим людям. І ось все це Біблія, вона переносить на те, що проказа, вона являється як прообразом гріха, брати і сестри. І оце ми всі, як оці прокажені, ми всі були в гріхові. Ми всі заключені були в гріхові. І ми всі люди були в проказі гріха. Цей гріх, він нас розлагав. І він це робить і до цього часу в світі. Ми бачимо, що робиться вокруг. Люди вмирають, війни создаються, болезні. Все це чому? Тому що одного разу зайшов гріх. І як ця хвороба прокази, вона розлагає все, розлагає общество, розлагає людей, які не вірять і не служать Богу. Но настав момент, коли в життя цих 10 людей прийшов Христос. Я не знаю, як ці люди дізналися про те, що понад їхнім Тим місцем, де вони будуть там сидіти чи стояти, буде проходити Христос. Як не знаю, як вони взнали, тому що вони не мали такого великого конекту. Можливо, хтось з сім'ї приносив їм їсти і сказав, ось буде йти Христос, там десь здалека, може, їм крикнув. І вони взнали, що в їх є надія, що буде проходити той, який може дати їм оздоровлення. І знаєте, я собі так представляю, може вони взнали це десь за 5 днів до того, але вони сиділи і ждали. Ось тут має пройти Христос, ось тут має пройти Христос. І нарешті той час і той день він настав. Христос іде. Христос іде, і вони здалека, здалека кричать: помилуй нас, в нас є велика проблема, в нас є велика нужда, оздоров нас, ми хочемо бути разом з нашими сім'ями, ми хочемо бути в обществі, общатися, ми не хочемо бути ізгоями, в нас велика проблема. Вони не просили фінанси, вони не просили чогось другого, якогось авторитету чи ще. В їх була одна ціль і одна нужда, щоби Бог їх оздоровив. Господь що каже? Ідіть, покажіться священникам. Я собі представляю, що вони почали думати. Вони думають, хіба ми раз йому показувались? Хіба він раз нас оглядав, що з нами проісходить? Але вони слухають його голос і йдуть. Слава Богу! Вони йдуть, і по дорозі написано, вони оздоровились. По дорозі вони ісцілились. І 9 із них вони пішли. Щоб показатися, щоб прийти в нормальне життя для цих людей, слідував цілий дуже такий великий процес. Їм треба було прийти до священника, розказати цю історію, як все трапилось. Священник би їх оглянув, приніс би, я не знаю там дослівно, ну приблизно я розкажу. Він би взяв би дві пташки, одну заколов би, одну випустив би. Після того він їх би заключив би, книга Левит все це розказує, заключив би там в якесь поміщення, де вони не могли виходити, і вони через 6 днів знову прийшли би, знову показались би, потім ще великі жертви. І цілий цей ритуал, цілий цей процес, він би проходив би в їхньому житті. Я не знаю, скільки це часу зайняло би, скільки це зайняло би фінансів, скільки воно би ресурсів було би. І тільки після цього вони би могли би піти в сім'ї. Вони би могли би зустрітися зі своїми дітьми, вони могли би зустрітися зі своїми батьками, сусідами, родичами, общатися, говорити. Но один серед них, він зробив по-другому.
Він ішов, і він собі думає: я жив, моє життя, воно було дуже тяжке, в моєму житті було дуже проблемно, і в мене не було ніякого виходу. Но хтось торкнувся мене, хтось ісцелив. Я хочу іти і слідувати за ним. Він вертається, він воздає йому славу від щирого серця, він воздає йому хвалу. І Господь йому задає таке питання: а де ж 9? Не 10 ли очистилось? Христос, недавно ти казав, щоб вони йшли показались священниками. А зараз ти задаєш питання, де 9? Ти ж сам їм сказав, що робити. Розумієте, брати, сестри, я би хотів би оцю всю історію перевести на церкву, щоб ви трошки би пороздумували. В житті кожного із нас був момент, коли ми зустрілися з Христом. І слава Богу за це. Був момент, коли Христос ішов, ми зрозуміли, що ми живемо в проказі гріха, і ми кричали: Христос, помилуй нас, ми в грісі, ми в проблемі. І Господь дав нам своє визволення, дав нам своє прощення. І ми пішли очищені, пішли прощені.
Слава Господу!
Слава Богу за це.
Слава Алілуя!
Но багато людей, вони послідували за ритуалами, вони почали виконувати, особливо люди, які воспитувались в християнських сім'ях, вони почали виконувати всі ці традиції. От ми маємо зробити так, от ми маємо зробити так. І Христос каже, це добре, ми маємо це робити. Але вони тільки зустрілись за Христом. І, можливо, хтось серед нас є таких, що вони тільки зустрілись з Христом, але вони не почали слідувати так, як той один. Знаєте, я собі представляю, після тої зустрічі, коли він повернувся назад, він зустрівся з Христом і він мав бесіду. Після того, я думаю, він завжди шукав і думав, де Христос ще буде проповідувати, де ще я можу з ним зустрітися, куди ще я можу піти, що можу я ще зробити. Тому що цей чоловік, він не тільки зустрівся, але він захотів слідувати за ним далі. Знаєте, я чув, <coughs> що в процентному відношенні так воно і є. Коли 100% людей, вони приходять до Бога, вони тільки якби знають, що хтось зробив якийсь, що хтось їх оздоровив, хтось послав їм якесь чудо, і вони знають Христа. Але люди в основному, вони не хочуть слідувати за ним. Знаєте, оці люди, оці 10, які пройшли цей етап освячення, які пройшли, вже вони, мабуть, останній раз явилися священникам, і священники кажуть, все, ви здорові, ви можете повертатись. І вони приходили і розказували історії, як вони там ходили, як вони були, як вони зустрілись з Христом, який їх оздоровив. Але це всього-навсього були історії і свідчення, які не мали продовження. Вони далі за ним не слідували. Вони до якогось етапу так. Бог зробив велике чудо в їхньому житті. Так само в нашому. Бог може, Він нас оправдав. Можливо, Він навіть дав нам якесь ісцілення, яке ми бачили явно, що це Господь. І знаєте, багато з нас, якби я зараз запитав свідоцтво, кожен із нас, він міг би розказувати, що Бог явив і зробив в його житті. Він міг би переказувати, ось Бог зробив так, ось Бог зробив так. І якби не Бог, то так не трапилось, тільки Він міг це зробити. І, мабуть, цього вечора і цієї ночі не хватило би лише для того, щоб чути свідоцтва. Але чи змінили ці свідоцтва нас? Чи сказали: Господи, якщо ти такий реальний, і якщо ти так багато зробив для мене, то не треба чи мені віддати тобі славу, не треба мені слідувати за мною. Тому головна ціль Ісуса Христа в тому, коли Він нас знаходить, щоб ми за Ним слідували. Слава Богу, браття і сестри, слава Богу за те, що Він хоче нас возростати, щоб ми возростали в вірі, щоб ми не були постійно младенцями, щоб ми возростали, щоб ми підтягували других, кого ми бачимо кругом себе, братів, сестер, щоб ми, коли на роботі, я коли говорив за гріх, який розкладає мір, ми є це тою соллю, яка зберігає. Тою соллю, яка може, знаєте, щоб продукт не портився, його посипають соллю. Так само ми в цьому світі, як та сіль. Коли ми на роботі, люди бачать, оце християнин. І гріх, він не має такого свойства, щоб розложити той світ. Знаєте, і в Біблії є місця, що заради якихось там людей Бог беріг, Бог стримував, Бог не робив свого гніву. Тому Божа ціль і Боже оприділення для нас, віруючих людей, щоб ми слідували за Ісусом Христом, це раз. І друге, щоб ми робили все для того, щоб цей світ не розлагався в гріхові, щоб ми світили для цих людей, які кругом нас, щоб вони, бачачи це світло, яке в нас, вони приходили до Ісуса, щоб вони визнавали, що Він є сильний, що Він є живий і що Він їх може поміняти також. Нехай, брати і сестри, благословить Господь кожного із нас. Нехай дарує своє відкриття, дарує своє бачення по відношенню того, як ми маємо проходити це земне поприще. Знаєте, сьогодні брат Сергій перший, він проповідував і говорив, що може все в одну мить настати, нам потрібно буде залишити, війна трапиться. Та я хотів би сказати, що це так. Більше того, Христос може постукати до нас і сказати, що наше життя на цій землі, воно є закінчене. Нам потрібно буде предстати перед Ним. Що ми скажемо тоді Йому?
Ми скажемо Йому, що Ти, Господи, робив якісь чудеса в нашому житті, що ми Тебе бачили здалека, кричали Тобі. Чи ми скажемо: Господи, ми слідували за Тобою. Ми скажемо: Господи, ми були світлом і сіллю. Господи, ми старались зо всіх сил, щоб догодити Тобі і виконати Твою волю. Давайте ми помолимося. І в цій молитві давайте ми скажемо Господу, що ми хочемо Йому служити від щирого серця. Що ми не хочемо тільки там здалека десь бачити, кричати, і не хочемо тільки бачити Його чудеса і знамення в житті своєму. Але ми хочемо знати, де Він буде проходити, щоб кожен раз бігти на те місце, щоб Його шукати, щоб, знаходячи Його, бесідувати з Ним, і щоб Бог відкривав волю свою в нашому житті, а ми її виконували.